Все розпочалося з того, що я дуже захотіла вкопану тепличку, і чоловік сказав: «Зроблю». Але не так все швидко робиться, як мріється. Почалося будівництво нашої теплички з маленьких кроків. Спочатку важка техніка. Екскаватор викопав яму глибиною два метри, ширина шість метрів і довжина шістнадцять метрів. ЗІЛ, який вивозив землю, ледве встигав за трактором. Після завершення копання ями почалося інтенсивне будівництво. Доставка блоків, піску, щебеню, цементу, а також арматури. Чоловік почав заливати армопояс. Працювали всією сім'єю. Діти колотили цемент, підносили блоки, і чоловік змурував на армопоясі стіни. Зверху знову залив армопояс, на який вклав та закріпив металеві арки. Потім зварив металеві сходи і розпочав робити опалення. Але, дякувати Богу, у нас був добротний твердопаливний котел та беушні батареї. З матеріалів для опалення ми купували тільки труби, крани і деякі дрібниці. Навіть димохід змурував з беушної цегли. Опалення чоловік варив повністю сам, таким чином, щоб була самотічна гравітаційна система з природною циркуляцією без використання насоса, щоб опалення було незалежне від електроенергії. Дочекавшись перших променів весняного сонця, почали натягувати верхню плівку по металевих арках тепличного каркасу. Арки чоловік з дітьми гнув на трубогібі заздалегідь, після чого зварив їх докупи в одну конструкцію. Так ми отримали міцний металевий каркас. Так як сезон був у розпалі, ми розсаду пікірували в стакани і робили стелажі. Сама конструкція стелажів зроблена з європіддонів, які попередньо були розібрані та підігнані під розміри наших стелажів. Зверху стелажі ми застелили плівкою, щоб на доски не текла вода, коли ми будемо поливати розсаду. Далі склали на стелажі ящики з розсадою і почали займатися внутрішнім оздобленням стін. Обшили ізолюючим матеріалом, фольгованим утеплювачем для більшого зберігання тепла та розсіювання світла. В кінцевому результаті ми отримали ось таку чудову вкопану тепличку -термос.